Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо позачергове засідання виконавчого комітету. І перед тим, як приступити до роботи, нагадую вам, що треба голосувати підняттям руки. Я це маю зробити, нагадати вам про такий спосіб голосування. На засіданні особисто присутні десять членів виконавчого комітету, шість членів виконавчого комітету відсутні по, з поважних причин. Кворум є, ми можемо розпочати позачергове засідання виконавчого комітету. Засідання виконавчого е, виконкому бере участь начальник сектору конвойної служби управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції Одеської області, капітан поліції Дучко Денис Віталійович. Доброго дня. Шановні члени виконавчого комітету, відповідно до регламенту виконавчого органу Одеської міської ради було надано порядок денний позачергового засідання. Пропоную прийняти порядок денний за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. У кого будуть пропозиції, доповнення щодо порядку денного позачергового засідання виконавчого комітету?
Прошу зняти питання про внесення на розгляд Одеської міської ради проекту рішення про надання згоди на списання з балансу комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Одеса» основних засобів.
Дякую. Ще пропозиції? Немає. Прошу голосувати порядок денний в цілому з урахуванням пропозицій. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. Розглядаємо питання. Переходимо до розгляду е, питань. Питання Департаменту транспорту, зв'язку та організації дорожнього руху. Про внесення до розгляду Одеської міської ради проекту рішення про визначення комунального підприємства Одес, Транс, Одестранспарксервіс оператора майданчиків для платного паркування. Я попрошу, Сергій Миколайович, вас декілька слів стосовно цього питання, тому що ми зібрали виконавчий комітет, позачергове засідання, тому що питання дуже важливе для нашого міста, і проінформуйте членів виконавчого комітету та одеситів, чому це.
Шановний Геннадій Леонідович, шановні члени виконавчого комітету, вашій увазі пропонується проект рішення щодо передачі визначення оператором дванадцяти паркувальних майданчиків нашого, нашого комунального підприємства «Одестранспарксервіс». Про що йде річ? Річ йде про те, що ми вже давно казали, що необхідно впорядкувати наш паркувальний простір, І е, коли ми розглядали це питання, ми планували зробити його муніципальним. Оцим рішенням ми на сьогодні визначаємо оператором наше муніципальне комунальне підприємство «Одестранспарксервіс», яке зможе оперувати дванадцятьма вже паркувальними майданчиками в центрі міста і вже наповнювати на сьогодні наш бюджет. До цього ми приймали рішення щодо встановлення тарифу, щодо прийняття в тестову експлуатацію автоматизованої системи оплати паркування. Тобто це останнє рішення, коли наше комунальне підприємство зможе запустити муніципальний паркувальний простір в нашому місті.
Які питання є?
У мене одне запитання.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, Сергій Миколайович, е, яким чином е, планується взимати е, платню за паркування?
Ми плануємо використовувати для цієї цілі автоматизовану систему оплати паркування за допомогою ку ар-кодів. Крім того, у нас вже є пропозиції деяких банківських установ, які також пропонують нам роздруковувати ку ар-коди, через які ми зможемо приймати оплату. Тобто ми, наше таке бажання – це надати одеситам декілька сервісів, через які можна буде сплатити за паркування.
Це можуть бути і додатки в е, телефоні.
Також це додатки, це ку ар-коди, тобто сучасні методи оплати.
Якщо наразі прийняття цього сьогодні рішення і винесено на сесію е, міської ради і прийняття його, е, в який термін ми зможемо все облаштувати ці м, па- майданчики і вже приступити до роботи?
У нас план – це облаштувати, згідно з цього рішення, дванадцять майданчиків. Я думаю, що в перший місяць ми планували зробити близько п'яти перший, і на другий місяць після прийняття рішення вже подивимось, наскільки це буде ефективно, будемо розширювати там цю, цей проєкт далі.
Да, будь ласка.
Можна ще уточнення, Сергій Миколайович, а от е, деякі стоянки, там м, я бачив по адресам, да, вони біля як там деяких таких бутіків, м, магазинів чи біля, е, скажімо, готелів.
Мгм. Мгм.
І ну, завжди стоять такі окремі такі паркувальні, м, ну, як сказати, да, да, натягнуто, що воно, що це нібито
Ну, трос натягнутий, або там якась там, якісь ограничитель.
Ну, це, це ми будемо прибирати, тому ми всі знаємо, відверто кажучи, що зараз діють так звані чорні паркувальники там на вулицях міста, тобто якісь люди там вже в жилетках підходять і взимають плату якоби за паркування.
належить їм.
На сьогодні ми цим рішенням в тому числі ліквідуємо це, тому що а, Паркувальні інспектора будуть контролювати оплату паркування, і якщо там оплата не здійснена е, должним образом через е, відповідний додаток чи е, систему, то просто наші паркувальні інспектора будуть паркувати. Тобто ми прибираємо, по суті, е, чорних паркувальників, чорний кеш е, з нашого, з вулиць нашого міста і впорядковуємо цим рішенням.
Ну, Сергій Миколаївич, здесь Ігор Миколаївич задав питання, я зрозумів, що він задав.
Ми приберемо всі ці.
Тому що, тому що от їдеш по Рішельєвській, натягнутий такий тросик або е, якась е, ленточка, яка забороняє паркуватися. Або от ці маленькі стовбики якісь, які забороняють паркуватися. Я каз- на, на апаратній нараді е, вже казав розібратися з цим питанням. Це, ви- це питання що? От якщо е, наш простір або та мережа пар- парковок, які ми зробимо, знаходиться в зону дії оцих от е, е, супермаркетів, не супермаркетів, а тих бутіків і інших там готелів.
Мгм.
Готелі.
Якщо наш паркувальний простір буде заходити в ці п- парковки отелів чи там бутіків, то воно все, все буде при- прибра- прибрано. Е, у нас яке питання зараз? У нас є п- старі, старі пла- правила паркування і є, ми зараз розробляємо нові. Тобто, з одного боку, у нас є службові парковки, які там на сьогодні, на сьогоднішній день сплачують паркувальний збір, там бюджет міста, але люди е, вста- встановлюють ці там конуси чи троси натягують, чи таке інше, хоча це правилами заборонено. Ми постійно проводимо цю роботу. Але коли будуть прийняті остаточно нові правила паркування, нові правила благоустрою, то у нас з'являться механізми, скажімо, це впорядкувати. Тобто вже не буде такого поняття, як службові парковки, буде абонемент, коли чоловік зможе купити абонемент е, щ- і придбати, скажімо так, е, це паркувальне, і чи два, чи три, забронювати для себе.
Забронювати для себе, так?
Да.
А за допомогою якого пристрою?
Тоді, ну, зараз в правилах там оговорюється, можливо, це буде якісь там конуси чи щось таке, але це вже буде оплата там поступати до бюджету.
Тобто готель може, наприклад, забронювати для себе там декілька місць для паркування своїх і сплатити за це.
Так. Так. І сплатити за них там е, через абонемент спеціалізований.
Ну, зараз біля готелю, от зараз біля готелю майданчики для паркування. Е, Як щапла, як, як, як вони?
Зараз у нас ми, ми коли проводимо роз'яснювальну роботу, якщо нема там потреби, скажімо так, в терміновому там паркуванні, щоб отелі ці е, фішки там прибирали. Там. Іноді йдуть на зустріч, іноді там, е, особливо, особливо ті, хто платять, да, постійно платять, незважаючи на військовий стан, е, ну, люди періодично там не розуміють, як це вони платять паркувальний збір і їм неможливо там виставляти ці фішки.
Ну, здесь треба подивитися, тому що, ну, де ми ж всі такі розумні е, люди. Якщо Отель, гостиниця. Є паркувальний майданчик. Вони не можуть сказати, що коли приїдуть туди люди заселятися. Тому вони чек- е, тримають ці місця е, вільні. Тому що якщо приїжджає хтось до отелю пос- поселиться, и там временно кто-то остановился, поставил машину из не жителей гостиницы, это тоже, то, тому треба це, м, знаєте як, це сервіс, сервіс, тому що Одеса там гостинне і туристичне місто. Тому треба здесь, е, і щоб і ми, і бюджет не страждав, і там, ну і в, то же, в тому разі знайти якийсь компроміс.
Ну, для цього ми зараз...
Я маю на увазі, допустим, готелі. А якщо є у нас е, такі е, магазини, и у них там по десять-пятнадцать парковочных мест, которые натянут трос, а ля- а рядом переполнена улица и стоят машины на тротуаре, то це не, це такого не може, не може бути.
Ну от нові правила паркування якраз врегулюють всі ці питання, і ми зможемо вже... У нас склалася ситуація, коли там з одного боку у нас правила паркування діють дві тисячі дванадцятого року, вже десять років пройшло, і е, треба оновлювати ці документи. І зараз як це, якраз це завдання, тобто ми степ, е, шаг за шагом це робимо.
Які ще питання?
Немає.
Да.
А, Ще питання, а вже є програмне забезпечення, е, за допомогою якого будуть там контролювати?
Є. Це програмне забезпечення, забезпеч-, програмне забезпечення, воно вже працює. Інспектора з паркування вже два роки працюють на вулицях нашого міста, наповнюють бюджет. В прошлому році було сплачено до бюджету близько двадцяти мільйонів гривень. В цьому році вже ми отримали штрафів на дванадцять мільйонів гривень. Тобто інспектора зараз мають повний комплекс для того, щоб контролювати, там була произведена оплата чи ні.
Немає більш е, питань. Прошу голосувати. Хто за те за питання е, про внесення на розгляд Одеської міської ради проекту рішення про визначення комунального підприємства «Одес Транспарксервіс» оператором майданчика для платного паркування, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято одноголосно. Е, Так. Шановні члени виконавчого комітету, присутні. Які є питання, зауваження щодо проведення позачергового засідання виконавчого комітету? Питань, зауважень немає. На цьому порядок денний вичерпано. Засідання виконавчого комітету оголошується закритим.